Хотіли би нав'язати свої правила гри під час переговорного процесу і зробити все можливе, щоб між Україною та Росією не було якихось посередників, а саме Сполучених Штатів Америки, тієї ж навіть Туреччини, яка приймає цю зустріч на своїй території. І хочу наголосити, що і раніше Росія виступала, наприклад, проти участі у переговорному процесу європейських партнерів України. А отже, це означає, що фактично Москва хоче тиснути на Київ і зробити все можливе, щоб можна було їй отримати бажане, тобто всі ті вимоги, про які ми знаємо, які Російська Федерація виставляє, ну, як мінімум протягом останніх 3 років, а по суті вона ще з 2014 року має єдину мету – це демонтаж української державності. Єдине, що вона винаходить різні способи, як нав'язати нам те, що пришвидшило би, власне, цей процес, ну, як вони там собі в Кремлі думають. Тому українській державі дуже важливо зараз не допустити такого сценарію. Потрібно, щоб під час перемовин перебували представники або представник Сполучених Штатів Америки, щоб так само були долучені і наші турецькі партнери, адже ми хочемо, щоб було прозоро, щоб всі були, щоб були свідки цих перемовин і щоб наші партнери абсолютно усвідомлювали те, що нав'язує Російська Федерація. Інакше ми повинні розуміти, що наслідки можуть бути небажаними для нас. Це може завдати удару національним інтересам, якщо ми будемо вестися на ті забаганки, які хоче Російська Федерація. Більше того, Росія хоче таким чином провірити піддатливість наших союзників, ну, зокрема Сполучених Штатів. Якщо вони, наприклад, погодяться на такі вимоги, значить вони зможуть погодитися і на будь-які інші ультиматуми чи забаганки, які має Російська Федерація. Тому, мені здається, тут
Пане Станіславе, в ці хвилини розпочалися перемовини між російсько-українською делегацією в Стамбулі, повідомляє наша кореспондентка Олена Чернякова, яка безпосередньо працює на місці. З деталями ми повернемося, чи вдалося залишитися іншим делегаціям турецькій і американській безпосередньо в залі для перемовин. Оці от затягування і ігри, невже ще комусь не зрозуміло, що Росія грає вар'ята? І так, дуже дивна історія, коли 12 числа був дедлайн, якщо Путін не погодиться на перемир'я, а санкції можуть вступити в дію 20-го. Чому так розтягнено це в часі? Що ми ще не зробили для того, щоб додати оперативності і швидкості реакції нашим європейським партнерам?
насправді європейські партнери намагаються всіляко, скажімо так, зараз бути активними в цьому процесі, і якраз таки вони виступали проти того, щоб можна було відтерміновувати запровадження санкцій. Ну, але єдине, вони погодилися тоді, коли американська сторона висловила таке побажання. А отже, поки що все поставлено на паузу. Однак ця пауза може бути руйнівна руйнівною і руйнівною саме для синхронізації тих санкцій, які можуть бути запроваджені проти Російської Федерації, якщо та, ну, наприклад, знову виставлятиме всі ці максималістські вимоги, і якщо нічим, ну, більш-менш нормальним ці перемовини не увінчаються, тобто сторони залишаться на своїх позиціях, але Москва своєю чергою може добитися хоча б якоїсь тактичної перемоги. Це те, щоб Сполучені Штати далі не впроваджували якихось серйозних санкцій проти неї, а європейці, ну, вони обмежилися тими пакетами, про які ми знаємо, наприклад, 17-й. І він не настільки є болючим, який міг би бути, і особливо, якщо це відбувалося в синхроні з американською стороною. Тож тут варто діяти максимально оперативно і достукуватися, перш за все, до адміністрації Дональда Трампа, щоб вони, знову ж таки, не одягали рожеві окуляри і не сподівалися, що Путін все ж таки буде домовлятися, що там ті умови, з якими вони приїхали, що вони є прийнятними. Ні. Якщо Росія зараз не погодиться, ну хоча б, скажімо, для такого тестування на 30-денне перемир'я, те, про що говорили і на чому наполягали учасники коаліції охочих у Києві, то тоді, ну, немає про що говорити. Вочевидь, Російська Федерація тоді, ну, знову підтвердиться, що вона не має намірів про щось домовлятися, що Путін і його воєнна машина хоче надалі, скажімо так, досягнути тієї мети, про яку ми тільки що говорили, про знищення української держави. Ну і відтак, щоб цього не допустити, потрібно і задіювати максимальний санкційний тиск, і підтримувати Україну всіма можливими засобами, і вибудувати таку єдину стратегію, яка б, якщо б і могла би привести до мирного врегулювання, але з позиції сили, тобто тиску на Москву, те, на чому наполягає Київ від самого початку.
Станіславе, даємо фотографію безпосередньо вже з перемовин. Нагадаю, в Стамбулі, в палаці Долмабахче. Відбувається просто зараз. Оці хвилини розпочалася 4 хвилини тому. Зустріч вперше за 3 роки між делегаціями Росії та України. Нагадаю, мандат українська делегація має на припинення 30-денне перемир'я, припинення вогню. Мандату на перемовини якого ж типу має російська делегація – велике питання. Як раніше заявляв прес-секретар Кремля Пєсков, делегація буде в онлайн-режимі на зв'язку з Путіним і отримуватиме від нього вказівки онлайн. Що зміниться після сьогоднішньої бесіди, пане Станіславе? Згідно з фото, представники турецької делегації залишаються на місці. Тобто не зрозуміло, чи наполягатимуть і чи тиснуть росіяни на те, щоб після вітального слова представники Туреччини покинули. Що зміниться?
Я не думаю, що Російська Федерація зможе витіснити господарів цієї зустрічі. Це, ну, мабуть, логічно, але побачимо знову ж таки. От я поки що не скажу, не маю якихось ілюзій щодо того, що там можна буде очікувати на те, що сторони домовляться про якесь довготривале перемир'я, та ще й Росія піде на якісь поступки і тому подібне. Абсолютно ні. Треба чітко усвідомити, що російська делегація, вона, скажімо так, виконує роль, скажімо так, нібито зацікавленої у перемир'ї сторони, а насправді це продовження того ж самого Володимира Путіна, який, вочевидь, може зараз диктувати якісь свої вимоги чи через онлайн формат, чи через інші засоби комунікації, і фактично намагатиметься зробити все можливе, щоб можна було реалізувати те, про що говорили сторони в Стамбулі у 2022 році, а це фактично капітуляція і України, і наших партнерів. Тому я думаю, що дуже важливо наполягати на компромісних варіантах, і українська держава має робити все можливе, щоб не дозволити Росії нав'язати той мир чи те перемир'я, яке вона бажає. Але якщо говорити про предметну площину, я не виключаю, що, можливо, все ж таки буде домовлено про 30-денне перемир'я, тільки вірогідно, це, якщо буде домовлено, то з зсувом в часі, тобто це вже не з 12-го, відповідно, травня, ми вже живемо в 16 травні, а це вже, можливо, буде якась інша дата, можливо, знову буде понеділок, обрано 19 травня, я не знаю в цьому сенсі. І вже дотримання цього перемир'я Росією покаже, чи вона готова буде говорити про довготривале. Але це і те під великим знаком запитання, тому що ми знаємо, що вже пропонувалося Росії запровадити всеосяжне перемир'я і в повітрі, і на морі, і на суходолі на 30 днів. Вона відкинула це. Натомість вона нав'язувала короткострокові ці перемир'я, ми знаємо, на Великдень, на парад Побєдобєсія і тому подібне, і сама ж їх порушувала. Тобто я великих надій на те, що Росія якось щось усвідомила і щось бажає пристати на якісь ініціативи, немає, але побачимо, виключити нічого не може, тож стежимо за перебігом подій у Стамбулі.
Дякую дуже. Станіслав Желіховський, експерт-міжнародник, був із нами на зв'язку. І так само маємо акцентувати увагу, що паралельно
Спасибі вам.